Добрий раночок, малятка! Сьогодні в нас заняття з аплікації. І знаєте, що ми будемо робити? Ми сьогодні з вами будемо робити кімнатну квітку, яка називається фіалка. Дітки, у фіалки темно-зелені ворсисті листочки. За формою вони овальні. Ця квітка має п'ятипелюсткові яскраві квіти із жовтою серединкою. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами подивимось і виконаємо фізкульт хвилинку. Для роботи вам знадобиться ось такий наклеєний горщик, де буде рости квітка, ось такі вирізані квіточки, листочки та клей. Отже, починаємо. Беремо листочки і намазуємо клей з білої сторони. Намазали клеєм та приклеюємо. Зараз покажу, як я приклею, потім ви. І так всі листочки. Ось так наклеїли листочки, тепер ми будемо клеїти квіточки. Теж намазуємо клеєм та приклеюємо. І так ще дві квіточки. Ось так, ось така фіалка в нас вийшла. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!